Жила була в місті добра принцеса Софійка. Вона була відома своєю добротою та мудрістю і завжди допомагала тим, хто потребував підтримки. Одного разу до міста добра приїхала дівчина на ім'я Воля. Вона мала особливий дар – давати творчу волю кожній людині, допомагаючи їм малювати душею. Навіть з'явилася говірка «Помалюй з волею, надихнись щасливою долею». Воля організувала майстер-класи, де кожен мешканець міста міг навчитися виражати свої почуття та мрії через мистецтво. Вона навчала людей бачити красу в простих речах і знаходити натхнення у всьому, що їх оточує. З часом кожен мешканець міста добра навчився малювати душею, створюючи картини, які випромінювали тепло і радість. Також Воля мала чарівний фотоапарат. Вона робила фото, які показували найгарніше, що може бути в людині. Потім, магічним чином, після створення фото, кожен бачив в собі цю внутрішню красу і ставали саме такими. Хтось побачив давно схований блиск в очах і ставав щасливішим. Хтось побачив давно приховані пасма волосся і вирішив повернути собі впевненість. А хтось побачив відкриті долоні, яким так не вистачає обіймів. І тоді одразу з'являлась людина, яка готова поділитися теплом. Але сама Воля ніколи не з'являлася на фото, бо завжди сама була за фотоапаратом і робила інших добрішими. Але з кожним фото і кожним малюнком, кожним мазком пензлика і кожним портретом Воля ставала вільнішою, а її внутрішня краса красивішою. І вона стала по-справжньому щасливою, чим вирішила ділитися з іншими. Життя в місті добра почало змінюватися. Кожен будинок був прикрашений картинами, які розповідали історії про любов, надію та доброту. Люди стали більш відкритими і доброзичливими одне до одного, а місто наповнилося світлом і гармонією. Одного дня до міста добра прийшли мандрівники з далеких країв. Вони були вражені красою і теплом, які випромінювали картини мешканців міста. Мандрівники розповіли про місто добра у своїх країнах, і незабаром до міста почали приїжджати люди з усього світу, щоб навчитися малювати душею і відчути силу творчої волі. Принцеса Софійка і Воля стали справжніми героїнями міста добра. Вони показали всім, що мистецтво може змінити світ і зробити його кращим. Завдяки їхнім зусиллям місто добра стало місцем, де кожен міг знайти натхнення і радість у творчості.
І жили вони довго і щасливо, даруючи світло і тепло всім, хто приходив до їхнього чарівного міста.